Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України «Разом до перемоги» організували у Балаклеївській громаді. Культурно-мистецька подія відбулася за ініціативи сільського голови Олени Благовісної та відділу освіти, молоді та спорту, культури, туризму, зовнішніх зв'язків та охорони здоров'я. Підтримали творчий захід колективи сільського будинку культури та філій номер два опорного закладу освіти Балаклеївський ліцей імені Євгенії Гуглі. У концертній програмі виступили творчі колективи сільського будинку культури та учні закладів освіти громади. У залі панувала доброзичлива та приємна атмосфера. Присутні долучилися до збору коштів на підтримку Збройних сил України. Організатори концерту подякували усім, хто долучився до доброчинної справи та у чиїх серцях живе любов до України і хто робить усе можливе, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Наша сила у єдності.